Дівчатка, а ось ваше наступне завдання і ваш приз. Починайте та не забувайте про час. Я почну з червоного. Цікаво, а яке воно на смак? Здорово. Ну, гаразд, почну малювати. Гадаю, у мене чудово виходить. А що там у Ненсі? Я справжній майстер з приготування панкейків. Спочатку я намалюю верхню частину, як слід пропрацюю деталі. Ось так. Залишилося тільки намалювати ніжки. Дівчатка, час вийшов. Показуйте роботи. Але я ще не встигла закінчити малюнок. Здається, у мене є ідея. Дивись, у мене є ноги, в тебе голова. Я зрозуміла. Давай з'єднаємо наші половинки і вийде ціла картинка. Клас! Ми готові. Ой, командна робота. Молодці. Вітаю, приз ваш. Давай скоріше відкриємо мої улюблені шоколадні яйця. Цікаво, що за іграшка мені попадеться. Але спершу я поласую. Обожнюю шоколад. Яка смакота! Добре, подивимося, що мені дісталося. Ого, в мене крутезна гонча машина. Бережись. О, ні, аварія.